Радянське посвідчення водія відходить у минуле. Прикарпатські даївці просять власників авто замінити водійську книжку С Р С Р на пластиковий документ нового зразка. І закликають навколо цієї процедури не робити ажіотажу. Адже ще є час. Останній термін – перше січня дві тисячі чотирнадцятого року. В обласному управлінні Державтоінспекції кажуть, обміняти старі права на нові не проблема, варто лише подати усі необхідні документи.
Для заміни посвідчення водія громадянину необхідно представити в реєстраційно-екзаменаційний підрозділ е, посвідчення водія старого взірця, якщо є екзаменаційна карточка, паспорт, фотокарточка три на чотири і медична довідка відповідного взірця. Також провести оплату коштів у розмірі сто дев'яносто вісім гривень за спецпродукцію ДАІ.
А от ламіновані посвідчення водія, видані вже за часів незалежності, змінювати не обов'язково. Не змінилася і процедура для тих, хто вперше отримує права.
Для водіїв, які вперше отримують посвідчення водія, ця процедура не змінилась. Вона так як була згідно постанов та законодавств, так вона і залишилась. Хотілося б ще додати, що заміна посвідчення водія зараз проводиться без іспитів.
Керування автомобілем з посвідченням радянського зразка вже з наступного року будуть прирівнювати до водіння без прав. За таке порушення штрафуватимуть на майже шістсот гривень.